Юрій Тютюнник – ветеран Першої світової війни, який пережив тяжке поранення на фронті і згодом став одним із найактивніших діячів української революції. Він – герой обох зимових походів, керував останньою відчайдушною спробою визволити Українську Народну Республіку від більшовицької окупації. Але всього 2 роки по тому став заручником режиму та навіть був змушений знятися в антиукраїнському пропагандистському фільмі в ролі самого себе. Юрій народився в багатодітній селянській родині в селі Будище на Звенигородщині в травні 1891 року. Після закінчення агрономічної школи Юрія призвали в царську армію. Аж тут вибухнула Перша світова, і його відправили на фронт проти німців. Запеклі бої на території Польщі та Білорусі, 2 поранення у голову і руку. Між тим закінчує школу прапорщиків у грузинському Горі. Наприкінці 1916 року опиняється на лікуванні в Криму, де його і застає початок революції. Весна 917-го в Російській імперії спалахує революція, цар зрікається престолу, починаються демократичні перетворення. В Києві виникає Українська Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським. Юрій Тютюнник організовує український запасний полк у Сімферополі. Делегований на другий всеукраїнський військовий з'їзд у Києві, переїжджає туди і стає членом Центральної Ради. Коли ж на початку 1918 року більшовики окуповують значну територію України, Тютюнник повертається на рідну Звенигородщину, де очолює рух вільного козацтва, збройну боротьбу селян і робітників проти загарбників. На початку 1919-го Тютюнник приєднується до військ отамана Матвія Григор'єва, які ведуть боротьбу проти російських білогвардійців, а потім і більшовиків. На деякий час повстанцям вдалося взяти під контроль Херсон і Одесу. Влітку 919-го Тютюнник на чолі українських повстанських сил здійснює блискучий рейд більшовицькими тилами та об'єднується силами дієвої армії УНР на Поділлі. До травня 20-го року Юрій Тютюнник – заступник командувача дієвою армією УНР Михайла Омеляновича Павленка у першому зимовому поході. Це був героїчний партизанський рейд тилами білих і червоних, який дозволив зберегти боєздатне ядро українського війська, захопити великі трофеї, налагодити контакти з повстанськими формуваннями Холодного Яру. Другий зимовий похід, однак, зазнає невдачі. Більшовицькі сили набагато сильніші, українські повстанці погано озброєні та одягнені, а українське суспільство втомлене від багатолітньої війни та залякане більшовицьким терором. Більшовики розстрілюють 359 полонених учасників походу. Тютюнник із невеликим загоном проривається на територію підконтрольну полякам. Та генерал стає жертвою спецоперації чекістів. Під виглядом учасників таємної вищої військової ради вони пропонують йому повернутися в Україну та очолити загальнонаціональне повстання. Тютюнник перенаправляється через Дністер, яким пролягав міждержавний кордон, але на радянському боці його одразу заарештовують та вивозять у Харків. Після тривалих допитів та ізоляції в тюремній камері Тютюнник погоджується на співпрацю з більшовиками.
Невдовзі з Польщі в Харків таємно переправляють дружину і двох малолітніх доньок Тютюнника. Це, звісно, стає додатковим тиском. Під тиском чекістів Тютюнник пише антипетлюрівський політичний памфлет «З поляками проти країни». У 1925-26 роках бере участь у зйомках пропагандистського фільму «ПКП. Пілсудський купив Петлюру». У ньому брутально таврується українська політична еміграція, дискредитується образ Петлюри, а сам Тютюнник з'являється в кадрі в ролі самого себе, як український бандитський атаман. Але то була насамперед спроба врятувати своє життя і дочекатися слушної нагоди повернутися за кордон. Своїх справжніх антирадянських поглядів він не приховував від близьких та знайомих, за що й поплатився. 12 лютого 1929-го його заарештовують і невдовзі вивозять із Харкова у Москву, на Луб'янку. 20 жовтня 1930-го його розстрілюють в Москві, ще до початку масових репресій сталінського режиму проти української інтелігенції. Лише після відновлення незалежності України Юрія Тютюнника посмертно реабілітували в 1997-му. Сьогодні ім'я Тютюнника носять вулиці та провулки в Миколаєві, Житомирі, Луцьку, Черкасах, Первомайську, Вознесенську, а 38-й зенітний ракетний полк ЗСУ імені Юрія Тютюнника продовжує його боротьбу за незалежність України.